Вітаю, дорогий Божий народе, мир вам! Сьогодні вже прозвучала думка, що те, що ми з вами тут, це є милість Божа, це є чудо Боже. На жаль, у нашому житті дуже багато буднів, які перешкоджають нам бачити Божі чуда. А вже сам той факт, що ми тут, це чудо. Той факт, що Бог достукався до наших сердець, це чудо. І найцікавіше, що Бог для кожного творить своє чудо. Він знає, як з ким працювати. Я хочу розповісти про його чудо в своєму житті. Народилася я в абсолютно невіруючій сім'ї, де про Бога не говорили ніколи. І мене абсолютно влаштовував той факт, що Бога немає, тому що космонавти літали, його не бачили. І я з, з цим знанням, з цим переконанням благополучно зуміла дожити років так до двадцяти восьми. Я вже була заміжня, в сім'ї росли дівчатка. Але ось щось дивне почало коїтися в моєму житті. Я почала вночі прокидатися, і мене турбували думки. Ну добре, якщо Бога нема. А якщо Він є? Де буду я, коли я помру? Я розуміла, що я колись помру, бо помирають всі, і я пригадую, як я думала, коли настане час, добре, що він ще не скоро настане, думала я тоді, і мої руки будуть отак нерухомо лежати на моїх грудях, де буду я? Сьогодні я можу руку підняти, і я так просто піднімала руку, рухала нею, і думала, сьогодні я живу, я рухаю рукою. Коли той час прийде, і мої руки нерухомо будуть лежати на грудях, де буду я? Хіба я – це моя рука? Ні, я щось більше, ніж моя рука. Я десь буду, але де? Це повторювалося кожної ночі. Вдень я про це забувала, тому що справи, турботи, робота. А вночі засинала і прокидалася з цими ж думками. І десь тиждень це тривало, поки одного ранку я не прокинулася з твердим, чітким переконанням. Бог є, я його не знаю. І якщо я його не знайду, я пропала. Хочу сказати, що за людськими мірками я була дуже порядна людина. Я сьогодні сміюся і кажу, я була порядна грішниця. І я сама себе намагалася заспокоїти, чого ти переживаєш, ти ж хороша.
Але десь глибоко в серці було розуміння, що якою б хорошою я не була, цього недостатньо для того, щоб мати добре потойбіччя, добрий час, коли прийде для мене оцей період переходу. І я розуміла, мені треба знайти Бога. Це був кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, і де в той час можна було знайти Бога. Я його почала шукати в греко-католицькому храмі. Ми з Івано-Франківська, у нас здебільшого греко-католицькі храми. Греко-католицький храм був дуже близько біля нашого дому, хвилин п'ять до нього було йти, і я стала дуже ревною парафіянкою греко-католицького храму. Я вивчила молитви, бо до того я не знала жодної молитви. Я вивчила «Отче наш», вивчила Богородицю, і я вивчила на пам'ять всю службу Божу. І в ті рідкісні моменти, коли я не могла йти на службу, це було дуже рідко, хіба хвора якась сильно була, або діти хворі, я вдома перед образочками, які я придбала, я всю службу Божу правила вдома. <laughs> Була такий собі сама ксьондз. Це тривало кілька років. В ті часи мені трапилась до рук така книжечка, в церкві її там продавали, «Таємниця щастя» називалася. Це була схема, якими молитвами треба рік молитися, щоб ти став щасливою людиною. Я за тією схемою молилася не рік, а два. Я завжди була перфекціоністка і сьогодні думаю, ну все ж таки помогло. Я молилася щодня сто раз «Отче наш» і сто п'ятдесят Богородиця. Я почала робити добрі справи. В відділі соціального забезпечення нашого міськвиконкому я взяла список а, потребуючих людей нашого міста і почала їм допомагати, носити їжу. Це дев'яності роки, хто пригадує старших людей, то біда була в нашому краї. Носили їм якусь їжу, продукти. Потім дочиталася про десятину, бо паралельно в той момент я вже почала читати Слово Боже. Дочиталася про десятину і почала їм з зарплати давати, носити десятину. Мій чоловік того не знав, він би мені не дозволив сто відсотків, я йому про це не казала. І ось читала Біблію. І це читання мене дуже дивувало. Пригадую, коли я дійшла до послання Павла до римлян, я його прочитала повністю, а тоді сиділа і думала, яким чином я, людина з вищою освітою, яка добре володіє українською мовою, яка працює літературним редактором, читаю текст, написаний українською мовою, і нічого не розумію. Але я все ж таки продовжувала читати. Продовжувала ревно ходити до церкви, і дівчата наші з нами ходили. Чоловікові було добре. Він знав, що жінка в церкві, все нормально.
І ось одного разу сталася дивна річ під час одного зі служінь в церкві. Коли я заходила на службу, я звернула увагу на об'яву на дверях храму. Там було написано, що той, хто не пропустить протягом року ні одної служби Божої, отримає відпуст всіх гріхів. І я зайшла на те служіння, стою і думаю, я вже довше, ніж рік ходжу і пропускаю хіба з серйозної причини. І якщо для того, щоб отримати відпуст всіх гріхів, достатньо ходити на службу Божу і не пропускати ні одного зібрання, достатньо робити добрі діла, молитися до Бога, то для чого прийшов Ісус? Мене це питання так почало хвилювати, і я почала шукати відповіді на це питання, де її можна було знайти. Священика. І я до нього після служби і кажу, слухайте, скажіть мені, для чого прийшов Ісус? А він мені відповів, жінко, що ви таке питаєте, що вас це цікавить? Ну, бо для чого прийшов Ісус, якщо досить молитися і чинити добрі діла і ходити на службу Божу? А він мені каже, звідки ви таке взяли? Ну, бо я читаю Біблію, в Біблії написано. А він каже, не читайте Біблію, Біблія не для вас, Біблія для нас. Мене це так збентежило. І я собі пригадала з того послання до римлян Євангелія на спасіння кожному, хто вірує. Думаю, як це? І я почала аналізувати те, в що я вірю, куди я ходжу. І ось незабаром після цих роздумів я стою на службі і ловлю себе на думці. Зараз ще буде іже херувими, потім то, потім все, і вже можна буде йти додому. І раптом подумала, а де я насправді? Тіло моє тут, а думками я вже вдома. І взагалі, що я тут роблю? Що таке іже херувими? Іже херувими, херувими тайно, тайно являючий, животворящий, Тройці Пресвятії, всякої нині зоставім печаль. Ви розумієте, що я сказала? А я не розуміла, що я сказала. Це для мене був набір слів. І я стою і думаю, Боже, невже тобі потрібно, щоб я говорила тобі незрозумілі слова? Господи, невже тобі потрібно, щоб я тіло сюди своє носила і воно тут стояло? А думками все одно я не тут. Щось тут не те. І я вирішила, я не буду ходити вже до церкви на зібрання, я буду вдома читати Біблію і молитися. І це був період <laughs> таких моїх пошуків Бога. Я читала Слово, я молилася. Я дочитала в шістнадцятому розділі Євангелія від Марка про те, що тих, хто увірою хреститься, будуть супроводжувати ознаки, і далі перелік ознак. І я думаю, це ж характеристика церкви.
А де така церква сьогодні є? Якраз в той час в одного з колег на роботі померла мама. І я поїхала на похорон. І так сталося, що я їхала в автобусі поруч зі священником, який там той похорон відправляв. І я кажу, слухайте, от я читала таке в Біблії, Євангелії від Марка, ось таке і таке, про що це? А це священник був вже з нової, сучасної, молодої генерації. Сьогодні греко-католицькі священники дуже навчені, вони здобувають хорошу освіту і читають Слово. І він мені сказав, так, це правда, тут євангеліст Марко дає опис церкви. А я кажу, чому ж ви тоді так не вчите своїх людей в церкві? І він мені сказав, на жаль, в нас немає такої традиції. Я продовжувала читати Слово, продовжувала молитися. І паралельно я спілкувалася зі своїм братом, нас в сім'ї троє було, сестра молодша за мене на півтора року, брат на вісім, але е, він теж в той період почав шукати Бога, я з ним часто спілкувалася. І ось е, одного разу я розмовляла з ним, і він мені каже, знаєш, я тобі дам одну книжку прочитати. Ти все зрозумієш. Я пам'ятаю, як називалася ця книжка «Євангеліє Бога», автора не пригадую. Я почала її читати, і раптом все прояснилося. Я зрозуміла, для чого прийшов Ісус. До того часу я думала, що Бог старий мудрець, який сидить десь там невідомо де, на яких хмарах, пильнує за мною, і за кожен мій необачний крок, недобре слово, поганий вчинок буде мене карати. І я його боялася. І коли я прочитала цю книжку, я раптом зрозуміла, він не десь там далеко, він тут, поруч. І він любить мене. І він помер для того, щоб я могла жити. Я отримала це відкриття, тоді мене воно так потішило. І саме в той час в наше місто, в нашому місті почалася перша євангелізація, і привезли фільм за Євангелієм від Луки «Ісус». Хтось бачив цей фільм? Чудесний фільм. Я після того багато фільмів бачила за Євангелієм, для мене кращого немає. Я пішла на демонстрацію цього фільму. Іронія долі в тому, <laughs> що фільм «Ісус» я дивилася в аудиторії, в якій колись діяв університет атеїзму, в який я закінчила. І в тій аудиторії мене вчили, що Бога нема. Минув час, в тій аудиторії я дивилася фільм «Ісус». Якщо ви дивились його, ви пригадуєте, в кінці є молитва покаяння. І коли фільм дійшов до тієї молитви покаяння я не могла всидіти. Зал був заповнений, багато людей дивились той фільм. Я підвелася, і зі мною ще одна старша жіночка. І ми тією молитвою молилися за автором. З того приміщення я вийшла народженою згори людиною, але цього ще не знала. Я розуміла, що в церкві, яку я до того відвідувала, мені нічого вже робити, мені, я там нічого не знаходжу. І я вирішила, я буду читати Слово, буду молитися, буду просити Бога, щоб Він мене вів, Він знає, куди і як. Минув короткий час, і я за звичаєм, я завжди вже молилася, за звичаєм сказала «Отче наш», дійшла до Богородиці і промовила перші рядки «Богородице Діво». І зупинилася, і почала думати «Богородице», тобто та, хто народила Бога, а хіба Бога можна народити? А Бог вічний, Бога ніхто не народжує. Марія народила Ісуса в тілі, але вона не Бога народила. Це був останній раз, коли я молилася молитвою Богородице. В той час мені доводилося спілкуватися з так званими свідками Єгови. Вони якось відчувають людей, які в пошуках. Але я завжди була налаштована скептично, точніше, не скептично, а аналітично підходила до того, що говорять мені люди. Я розуміла, що люди можуть щиро вірити в щось і при цьому помилятися. І я молилася і казала: Боже, я прошу Тебе, Ти мені відкривай свою істину, бо Твоя істина – це є, це є істина, а люди можуть помилятися. І тому свідки зі мною розмов не виходило ніяк. Я продовжувала читати Слово і дочиталася про одну річ, на яку я раніше не зважала, не звертала уваги. Я побачила, що в Слові говориться про хрещення Духом Святим. Я почала цей текст досліджувати, шукати. І побачила, що є щось, чого в мене нема. І я почала молитися до Бога такими словами: Господи, я побачила, що Ти хрестиш Духом Святим, в Слові Твоєму я про це прочитала. Я вірю, що Ти це робиш, бо Ти так сказав в Слові Своєму. І я прошу Тебе, хрести мене Духом Святим. І я буду молитися стільки, скільки треба, і рік, і два, і десять. І я вірю, що Ти мене хрестиш. Цією молитвою я молилася тривалий час, я навіть можу вам назвати дати, у мене хороша пам'ять на дати. Я почала молитися восьмого травня, останній раз я молилася цією молитвою двадцять другого червня.
То був дуже цікавий день. У нас був майстер, працював в ванні, плитку перекладали з чоловіком. Я на кухні місила тісто на вареники і думала так, сьогодні знов ввечері буду молитися за хрещення Духом Святим. І раптом приходить думка, а я неправильно молюся. Я молюся молитвою невірства. Бо я кажу, Боже, я не вірю, що ти мене зараз хрестиш. Я буду молитися спочатку рік, потім два, а потім аж десять, і може ти через десять років мене хрестиш. Прости мені, Боже, я вірю, що ти вже мене хрестиш Духом Святим. І я заговорю мовою, яку ти даш мені, і з мого єства потечуть слова, які будуть славити тебе. І я заговорила іншими мовами. Це був дивний стан, незвичайне переживання. Я вийшла в коридор заплакана. Чоловік мене побачив, налякався, каже, що з тобою? Я кажу, мене Бог щойно хрестив Духом Святим. Він каже, нічого, нічого, йди полежи, <laughs> іди полежи. Я не пішла полежати, я пішла телефонувати до свого брата, бо ми з ним разом паралельно обговорювали з цими думками. А, кажу йому, Павло, слухай, Бог мене хрестив Духом Святим. Точно, і ти молишся? Я кажу, молюся. А може ще? Я кажу, не знаю, зараз побіжу, перевірю. Пішла на те місце, де я молилася, стала на коліна. Молюся? Можу. Біжу до нього, кажу, Павло, слухай, можу. І мій брат каже, і я хочу. Я знаю церкву, де моляться Духом, де люди хрещені Духом Святим. Завтра ми підемо туди. Наступного дня ми пішли на зібрання до нашого дому молитви. Парадокс знаєте в чому? Що цей дім молитви розміщений за десять метрів від греко-католицького храму, який я відвідувала. Парадокс в тому, що ще коли я відвідувала греко-католицький храм, на одне з свят Пасхи я стояла на вулиці з кошечком, де все, що положено, а з дому молитви йшли люди з пасхального зібрання. І я пригадую, як я стояла, дивилась на них і думала, бідні баптисти. Ну, як хочуть вірити, то хай вірять нормально, як всі люди. А як? Яєчка свяченого не з'їсти, пасочки не попробувати. Я думаю, що Господь тоді <laughs> усміхався дуже. Бо Господь вміє сміятися. В другому псалмі написано, що Він над ворогами своїми насміється, а до дітей своїх Він усміхається. І то, мабуть, був один з таких моментів. Наступного, після хрещення Духом дня, я була вперше на зібранні в нашому домі молитви. І досі залишаюся в тому домі молитви. Минув короткий час, і прийшов мій чоловік, бо дочки зразу прийшли з нами. З чоловіком, за чоловіка я хочу засвідчити. Це довга історія, на жаль, у нас немає достатньо часу, але скажу основне. Коли ми почали ходити в дім молитви на зібрання, він спочатку Сприймав це нормально. Ну, віруюча жінка, якщо віруюча жінка належним чином поводиться, ні один чоловік при здоровому глузді не почне протестувати, тому що йому потрібна дружина, в якій він впевнений. Вона його не обмовить ніде, вона йому слова не скаже злого, вона його не зрадить ніколи, вона про нього дбати буде, так як ніяка інша невіруюча жінка не може подбати. І це було нормально, але минув час, і він побачив, що нове життя нас захопило. А ми ще почали молитися мовами, яких, якими він не міг, і він це не міг зрозуміти. І одного разу мені сказав чоловік, знаєш що? Ти собі ходи, я не протестую, я не перечу тобі. Але ти не дуже там в те все влізай, бо не може бути, що баптисти всьому кажуть правду. У нас на всіх віруючих просто баптисти кажуть. І я йому кажу, дорогий, а як я можу знати, де правда, а де ні? Я слухаю, мені все правда. І тоді мій чоловік сказав, дістань мені Біблію, я буду ходити з тобою, і я тобі поможу розібратися. І я це з радістю зробила. І наступної неділі після цієї розмови ми прийшли на зібрання. Як ви бачите, мій чоловік сьогодні тут зі мною. Дуже швидко настав час, коли е, він вирішив, що треба приймати водне хрещення. Але то була пізня осінь, а в нас водне хрещення приймали на відкритих водоймах. І він казав, чому не оголошують водне хрещення? Я кажу, так зима йде, холод, то неважливо, <laughs> я вже хочу. Слава Богу, він сьогодні тут. Ще кілька моментів про водне хрещення хочу сказати. Я, я забула е, про це сказати. Коли я почала ходити в зібрання, я зрозуміла, продовжувала читати слово, і я зрозуміла, мені потрібно прийняти водне хрещення. Коли я прочитала в тому шістнадцятому розділі Євангелія від Марка, хто увірує і охреститься, я на цих словах зупинилася і почала думати, увірує, а потім охреститься. Я була хрещена в дитинстві, хоча про Бога нічого не знала. Просто всіх хрестили таємно, бо так було прийнято. І я подумала, я була хрещена. Я не охрещувалася, це не було моє бажання, мене ніхто не питав. Я, може, була проти. Котре дитя хоче, щоб його занурювали в холодну воду. Але після того, як мене охрестили, я майже тридцять років казала, що Бога немає. Ось правильний порядок. Я увірувала, і мені треба охреститися. Я переживала за чоловіка, думаю, він мені заборонить, я не, не знатиму, що робити. Я помолилась, сказала, Боже, я прошу тебе, говори з моїм чоловіком, ти знаєш як. І коли він же тоді в той час почав ходити на зібрання, досліджував, чи все добре кажуть, чи ні. І після зібрання я кажу йому, знаєш, дорогий, що я хочу? А він мені каже, знаю, ти хочеш прийняти водне хрещення. Я йому, ну і приймай. Я бігом побігла до служителів і записалася, я була перша.
Бог просто потужним чином прийшов в наше життя і творив багато чудес, і, мабуть, не вистачить дня, не те, що зібрання, щоб про них розказати, але я хочу сказати найголовніше. Однієї середи, у нас по середах розбір слова був і досі є, я сиділа на лавочці в домі молитви на зібранні і думала, я так довго шукала Бога, і ось нарешті я його знайшла. І що, все? Більше мені нічого не треба шукати? Все, що мені залишається, це приходити в дім молитви і сідати на лавочку і сидіти. І раптом в мене появилася думка: ні, ти шукала Бога і ти його знайшла, а тепер тобі треба шукати Божої волі для твого життя. Тому я сьогодні тут, дорогі брати і сестри. І на закінчення хочу сказати одну важливу річ. Бог не тільки для мене мав волю, план, Бог має для кожного з нас, для кожнісінької людини. В посланні Павла до Ефесян в другому розділі є дуже цікавий вірш. Десятий вірш, він звучить так. «А ми Його твориво в Христі Ісусі, створені для добрих діл, які Він наперед для нас приготував, щоб ми в них перебували». Я за фахом а, працюю часто зі словниками, довідниками, люблю докопуватися до істини і люблю часто шукати в Слові Божому, як те чи інше слово звучить в оригіналі. І знаєте, що я довідалася? Бо ви, ми його твориво, в оригіналі слово, яке в перекладі Огієнка написане як твориво, має дуже цікаве значення. Воно має значення поема, поетичний твір. Ми не просто твориво. Господь пише поеми в житті кожного з нас. Наші поеми дуже різні. В моїй поемі Господь вже пише шістдесят другий розділ. Скільки їх попереду, я не знаю. В наших поемах багато трагічних, сумних сторінок, багато хороших подій і радості. Але вони різні, бо ми різні. Та знаєте, що наші поеми єднає? У нас один автор. І якщо ми дозволимо йому писати поему нашого життя так, як він хоче, а не так, як хотіли би ми, всі наші поеми будуть мати однаково прекрасний кінець. Ми прийдемо в те чудесне місце, де не буде ні болю, ні горя, ні сліз, де нас чекає люблячий Отець, де Він прийме нас в свої обійми, щоб ми навіки в них перебували. Я бажаю всім нам дозволити Йому писати наше життя, бо те, що пише для нас Він, найкраще, що тільки може з нами трапитися.